Привіт, компанія Unitfab, я Володимир. Це будинок Дім 37 і 4, це його площа по забудові. Тут дві спальні і вітальня, в якій ми і знаходимося. Також комплектований санвузол. Цей будинок з лінійки, яку ми розробили в квітні спеціально для відбудови України. Він спроектований таким чином, щоб за мінімальну ціну надати нормальний, гідний комфорт людям, які лишились свого житла. Тут є дві спальні і вітальня. І в цій лінійці є чотири моделі, які можна комбінувати між собою і отримувати простір від 25 до там 46 метрів. Ця модель може бути докомплектована ще одним модулем на дві спальні і передпокій. А взагалі, те, чим ми займались до війни, наш основний профіль – це резиденції, тобто будинки для постійного проживання з потужним утепленням по стінах 200 мм, по покрівлі 300 мм, на 3, на 4 спальні з великими вітальнями, які будуть для сім'ї, в яких живе сім'я постійно, цілий рік. Також ми будували і продовжуємо будувати невеликі готельні номери, які встановлюємо десь в лісі, в горах, біля річки, і наші замовники здають їх в оренду і отримують дохід. В середньому такий невеликий будиночок, там площею 22 квадрати, здається за 3-4 тисячі гривень на день. Тобто окупність у будинку виходить близько одного року. Це якщо брати сам будинок, якщо девелопер вміло може розвивати цей готельний проект. Клієнтів часто цікавить утеплення будинків і опалення, яке можна використовувати. І будинки Unitfab не мають ніяких обмежень по опаленню, але в той же час в нас є напрацьовані рішення. Найкомфортніше з них – це електричні теплі підлоги і плівкові теплі підлоги в кімнатах, в основних їх можна вкладати під ламінат, під кварцвініловий, так називаємий CPC ламінат, і регулювати зі смартфону. Це супер зручно, просто смартфоном надав температуру, яка необхідна, яка має бути, а також можеш видалено включити або виключити таку теплу підлогу. Деякі клієнти встановлюють водяні теплі підлоги в лінійці для відбудови. В цьому будинку ми використовуємо електричні конвектори інфрачервоні, які ставимо біля вікон. Також важливо, чи вікна йдуть в підлогу, чи ні. Якщо вікна йдуть в підлогу, тоді важливо використовувати теплу підлогу, щоб відсікти холод від вікон. Якщо вікна у нас на висоті 30, 40 там, чи вище сантиметрів, можна використовувати електричні конвектори.
Навіть в лінійці для відбудови ми використовуємо 150 мм по каркасу утеплення ефективного. Як утеплювач використовуємо базальтову вату, вона не горить. Це єдиний утеплювач, який можна використовувати в громадському утепленні. Дитячі садки, школи і так далі можна утеплювати через пожежну безпеку виключно базальтовою ватою. Товщина 150 мм – це стандарт в каркасних будівлях, навіть в більш холодних кліматичних зонах. Збираємо будинки на нашому виробництві так само, як це роблять в Естонії і в Норвегії, країни, в яких є найбільший досвід роботи з деревиною серед усього світу. Ми доставляємо і монтуємо будинки Unitfab по всій території України. Невеликі будинки, які ми виготовляємо цілими, з внутрішнім оздобленням зразу на виробництві, ми вантажимо на трали і веземо до місця монтажу. А великі будинки виготовляємо по панелям, привозимо на місце монтажу і збираємо по панелям, а потім робимо внутрішнє оздоблення. Є відео, як ми це робимо, і вони є на нашому YouTube-каналі та на сайті. Будинок серії «Дім» з одною спальнею, укомплектованим санузлом і повним внутрішнім оздобленням коштує 23 200 доларів. Ціни на будинки починаються від 600 доларів за квадратний метр. Ціна залежить від утеплення, від об'єму самого будинку і від партії. Це один будиночок ми робимо, чи йде замовлення на 50 будинків від фонду для відбудови. Ми це теж враховуємо. Невеликі будинки ми виготовляємо на фабриці з повним внутрішнім оздобленням. Це і будинки, які використовуємо для відбудови серія «Дім», і будинки «Шаян», і «Ультралайт», будинки готельної серії і «Escape». Вони йдуть вже повністю з внутрішнім оздобленням, і ціна його вже включає. А великі будинки, такі як U2 і U3, будинки з другим світлом, з висотою стелі 6 метрів, з потужним утепленням, ми їх робимо без внутрішнього оздоблення, з готовими фасадами. До речі, на фасадах зараз використовуємо фіброцементні панелі. Вони класні, сучасні і довговічні. А внутрішнє оздоблення вже дивимось від можливостей нашої бригади по внутрішньому оздобленню. Окремо можемо на нього заключати договір. Ми виготовляємо будинки по prefab технології на нашому виробництві вже 3 роки. Рівно 3 роки тому ми встановили наш перший будинок Unitfab на Осокорках. Ми виготовляли його майже півроку. Наші сподівання перевищили на той момент наші можливості. А зараз наша команда оперує 5-6 проєктів в місяць в різних куточках України і по внутрішньому оздобленню, і по будівництву на самому виробництві нових будинків.
Зараз модульне будівництво можна назвати, так мовити, трендом. І таке враження, що модульних компаній зараз так само, як в Києві 5 років назад було кіосків з кавою. Кожного дня нам в інтернеті трапляється якась нова компанія по модульному будівництву. А насправді за багато якими з них є рендери і будинки, які є в проєкті, і вони ніби можуть побудувати. А у нас на сайті кожен будинок, який є, представлений фотографіями побудованого нами будинку і відеооглядом цього саме будинку. Виставковому будинку вже 3 роки, є будинки, які перезимували вже не одну зиму, і ми їздимо на інтерв'ю до власників цих будинків. Там будинок, якому вже 2 роки. В Гостомелі, наприклад, нам пощастило, його взагалі не заділо. Ми продовжуємо спілкуватись з нашими клієнтами, які в нас замовили будинки, вони нас рекомендують. До нас приїжджають делегації, партнери з країн Європи, вони дивились наше виробництво і вони кажуть: слухайте, це клас, те, що ви робите по якості, ми готові купувати такий продукт. Ми єдині в Україні, хто робить prefab будинки заводської збірки на 2 поверхи з другим світлом, площею 90-120 квадратів. Цього літа ми збудували будинок на 120 квадратів, і від моменту замовлення до того, як будинок вже стояв на фундаменті з фасадами, повністю готовий, на 3 спальні, з другим світлом, висотою стелі 6 метрів, весь час зайняв 2 місяці. Ми надаємо гарантію на силовий каркас 10 років. Коли питають, а скільки простоїть такий будинок, ми посміхаємось, тому що якщо будинок витримав перевезення нашими українськими дорогами, то він стоятиме і стоятиме. Другий момент, якщо порівнювати з традиційним будівництвом, яка вартість демонтажу будинку, коли прийде час? А час приходить швидко. Якщо подивитись на забудову, наприклад, Києва, 50 років тому те, що вважалось передмістям, зараз вже самий-самий Київ. І коли місто розширюється, тобі вже не так комфортно жити в будинку поруч з багатоповерхівками. І ти думаєш, може продати цей клаптик землі під торговий центр чи під якусь здорову будівлю, а самому переїхати. І те, що на цій землі стоїть якийсь триповерховий цегляний будинок, який буде знести, коштувати стільки, скільки коштує сама земля, це не додає вартості. Тобто навіть наші великі будинки, які є нерозбірними, то їх демонтаж, він легко проходить. В цілому, теоретично, такий будинок, як резиденцію двоповерхову, його можна розібрати і зібрати знову. Але принаймні демонтаж – це не те саме, що в будинку з газоблоку.